Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 13, 1, 17. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря, і зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а увесь народ стояв на березі. Він говорив до них численними притчами, кажучи: От вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, і повидзьобувало його. І інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило, одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха, нехай слухає. І приступили до його учні й кажуть до нього: Чому ти притчами до них говориш? А він у відповідь сказав їм: Тому бо вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: Слухом почуєте та не зрозумієте, і дивлячись не побачите. Бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Амінь. Євангеліє від Матея 13, 1, 17. Притча про сіяча. Чому Ісус навчає в притчах? Ісус на цей момент був настільки знаним, що сила народу була біля нього, і Він мусив відплисти і говорити з човна.
Не будемо сьогодні розважати самої притчі, бо далі буде пояснення, але зосередимося на причині, чому Ісус говорив до народу в численних притчах, а не відкрито. Учням дано знати таємниці Царства Небесного і іншим не дано. Тобто, якщо людина не хоче Ісуса наслідувати, не хоче Його пізнавати, тобто не є Його учнем, то такій людині не потрібне навчання, і тому притчі. Спочатку треба покаятися і очиститися з гріхів і піти за Ісусом. Хто має, тому дасться, а хто не має, відніметься. Людина, розуміючи, хто такий Ісус, має надзвичайний скарб, і вона його примножить. А той, хто не йде за Ісусом, все своє віддасть і все рівно не спасеться. Дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. Проблема в тому, що для того, щоб побачити і почути, і зрозуміти, треба прикласти зусиль і повірити. А для твердосердих ніяке навчання не принесе користі, навіть якщо навчає сам Бог. Так ще пророкував Ісая: не почують і не побачать, бо серце народу затовстіло. На вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити і не чути, і не зрозуміти серцем, та головне, щоб не навернутись. А навернення означає то, що Ісус кожного, хто до нього приходить, зціляє від фізичних, а також духовних проблем. Щасливі очі учнів Ісуса побачать і вуха почують. І справді, щастям є наслідувати Ісуса, йти Його настановами і бути в Царстві Небесному, не тільки в небі, але вже тут на землі. Багато пророків і праведників хотіли бачити і чути Ісуса, але не бачили і не чути. Я ж маю благодать спілкуватися з Ним кожного дня, читаючи і роздумуючи над Його Словом. Ісус починає пояснювати, чим є Царство Небесне. Я приймаю рішення бути вірним учнем Ісуса. Бути тим, що чує, і тим, що бачить, і тим, що розуміє серцем. Істина є в Ісусі, а Його Слово пояснює істину. Духу Святий, відкрий мої очі, вуха, серце на розуміння істини Ісуса Христа. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай наші очі будуть відкриті, хай наші очі бачать, хай наші вуха будуть відкриті і чують, хай наше серце буде готове на прийняття Ісуса і приймає Його. Амінь.